Історія на реальних подіях, друзі. Замовник, шукаючи собі плиточників і знаходивши їх, ех, вирішив зробити фронт робіт. Ванна кімната, підлога, ну все як має бути, будинок. І каже: хлопці, скільки то буде коштувати? А плиточники що кажуть? шістсот гривень метр квадратний. Той собі там перемножив дебіт-кредит, і вийшло в нього три тисячі долярів, розумієте? Ну він думає, ну ще тридцять відсотків точно накину. Ще касарик зверху кинув, каже, в четверку я по-любому влізу. Майстри зайшли і почали свій фр- фронт робіт, зробили все, як то кажуть, добре, ссилались на мене, що ціни в них такі, як в мене, бо інструмент, то сьо. Одним словом, роботу зробили добре. Замовник вже оце, коли доходить діло до фініша, каже: хлопці, ну ви давайте посчитайте мені. Вони кажуть, ми земляки, ви не переживайте, все домовимося, там все буде чітко. І він оце каже, вже, блін, потрошки воно діло доходить до кінця, а ціни він кінцевої не знає, розумієте? І що ви думаєте? Ха. Закінчили хлопці роботу, спакували інструменти і виставляють йому рахунок сім тисяч долярів за ту всю роботу. І він з такими очима каже: хлопці, а я, я не маю таких грошей, а я як сім тисяч долярів? І вони починають в такому, знаєте, дерзкому стилі. Як? Ви нас хочете обманути? Та ми беремо молотки, зараз це все поб'ємо, все поламаємо. Замовник в шоці. Що це робиться? Він, е, він каже, та ладно, ну типа, давайте я там поїду додому, візьму гроші і віддам вам ці гроші. Ну, він віддав, розрахувався. Е, я був на цьому об'єкті, я бачив цю роботу, і замовник питає в мене, чи ця робота може так коштувати? Я кажу, дивіться, в мене ця робота десь так би і коштувала. А може і більше навіть, але ключове, я би вам озвучив це зразу, і ви би були би готові. Може, в замовника якби не було цих грошей. Як це так? Я вважаю, що це трохи неправильна ситуація. Що ви скажете в цьому випадку? Завжди замовники і майстри. Майстри, озвучуйте кінцеву ціну, яка буде замовнику зразу, плюс-мінус похибка десять відсотків. А замовники, дуже не будьте дуже хитро такими виїбаними, що та я собі там помножив шістсот на то і, і в мене там вийде, ну, а, а якось так буде, так буде. Це найбільша помилка, яка в кінцевому результаті сварить людей, розумієте? Тому обов'язково. Я стараюсь рахувати так, щоб ще, як то кажуть, запас був на якісь непередбачувані ситуації. І так треба робити в будь-якій роботі. Неважливо, чи ви плиточник, чи ви не плиточник, розумієте?